Спліт, Дубровник або Задар. Яке місто обрати для відпочинку у Хорватії? Я обожнюю цю країну і приїжджаю сюди вже третє літо поспіль, бо можна знайти дуже дешеві квитки буквально по 30-40 євро з Польщі і Німеччини. Перше місто, у якому я побувала, це був Спліт. Доволі велике місто з розвиненою інфраструктурою, класна набережна, багато історичних пам'яток. У самому центрі міста пляжі не дуже, а найкрасивіші ось там, де зелена частина, Форест Парк. Загалом мені дуже сподобалось. З мінусів це дуже багато людей, і деякі частини міста, окрім, звичайно, центра, виглядають не дуже привабливо. Друге місто — це Задар. Я відпочивала у селищі біля нього. І, чесно кажучи, воно мені сподобалось навіть більше, ніж сам Задар. По-перше, там були набагато гарніші пляжі, ніж у місті. Їжа у закладах була дешевша і загалом спокійніше. У самому місті мені дуже сподобалась набережна і заходи сонця. Гарна архітектура там також є, але не така вражаюча, як у інших містах. І нарешті Дубровник, у якому я знаходжусь прямо зараз. Перше, що хочу сказати, тут дуже багато сходів. Через гористу місцевість кардіо щодня вам забезпечено. Тому якщо у вас проблеми зі здоров'ям або маленькі діти, то буде важкувато. Але у іншому це місце просто неймовірне. Старе місто і фортеця виглядають немов з казки. Тут, як і у Спліті, знімали «Гру престолів». Місто доглянуте, з красивими вуличками і, що головне, є багато хороших пляжів. З мінусів багато туристів і доволі високі ціни. Але все одно це місто поки що мій фаворит.